Дівчата, всім привіт! Каталог номер тринадцять закінчується вже в цю суботу, і я хочу показати вам декілька продуктів, які я дуже люблю, які зараз йдуть з хорошими, з глибокими знижками, які в мене вдома є в постійному використанні. Я вам зможу розповісти і про сам продукт, і як правильно ним користуватись. Почнемо з догляду за обличчям. Зараз в цьому каталозі є дуже гарна ціна на ось ці два засоби. Це є засіб для очищення шкіри, гель для очищення шкіри з фруктовими кислотами і ось такий заспокоюючий тонік. Гель насправді дуже гарно очищує шкіру, гарно відкриває пори, забирає звідти весь зайвий бруд. Тонік дуже гарно тонізує і закриває пори, підготовлюючи їх до нанесення денного крему. Ціна достатньо бюджетна, тому кому цікаво, звертайтеся, можу замовити для вас, або ж ви можете замовити через свій персональний номер. Також в діючому каталозі є дуже класна ціна на ось таку сироватку з ретинолом. Це є лінійка Novage, серія ProCeuticals, вона, власне, наближена до салонного професійного догляду, але в домашніх умовах. Вона, власне, йде з ось такою пімпочкою. І, дівчата, що дуже важливо, вона дуже класно підтягує шкіру, вона допомагає прибрати більші і менші зморшки, які вже з'явились на обличчі. Єдине, що дуже важливо, коли ви будете її використовувати, її можна використовувати виключно тільки на вечір. І на наступний день, коли ви будете наносити денний крем, то обов'язково в ньому має бути ес пе еф хоча б тридцять. І, до речі, ще такий момент, якщо ви, наприклад, вже почали нею користуватись, то її потрібно використати на протязі двох місяців, тому що потім її дія нівелюється і вона вже не буде такою ефективною, як вона була на старті. Також в діючому каталозі в нас вийшла нова лінійка, оця Wound. Це є догляд для молодої шкіри з ефектом макіяжу. Насправді, ось цей крем, бачите, я зараз вам трішки покажу. Він ось такий біленький, я не знаю, чи вам буде видно. І він такий, ніби як має мікропудру таку легеньку. Якщо так глянути на перший погляд, ніби рука починає легенько блистіти, але коли ви наносите на обличчя, воно потім легенько замот... воно легенько заматовує шкіру. Має неймовірно приємний аромат, дуже легка текстура, дуже швидко вбирається і дарує вашій шкірі зволоження на двадцять чотири години. Тобто, насправді, мені цей крем дуже сподобався. І на нього зараз є додаткова знижка. Також, якщо, наприклад, у вас проблемна шкіра, бувають часто висипання. У мене, бачите, вже цей засіб закінчився, але я все одно тут ще декілька міліграм є, я їх довикористую до кінця. Власне, ось цей гель працює над тим, щоб підсушувати прищики точку. Бачите, тут у мене зараз вискочила ось така штукенця, не знаю, звідки вона взялась. Буквально декілька разів нанесу і за двадцять чотири години надіюсь, що воно мені пропаде. Тобто для тих, в кого акне або звичайні підліткові висипання, дуже класно підсушує.
Поїхали далі. Також в діючому каталозі є додаткова гарна знижка на ось такий нічний крем з лінійки, зараз, щоб то не засвічувало, з лінійки Brilliance, також серія Novage. Вона дуже класно працює над скороченням пігментних плям. От, наприклад, в мене в цій зоні були такі яскраво виражені веснянки. За допомогою цього крему в мене ті веснянки повністю пропали. Правдиво серія працює, але якщо, наприклад, у вас є якісь глобальніші проблеми, берете собі цілий комплекс, і насправді воно діє. Також в діючому каталозі є дуже гарна ціна на цілу серію Swedish Spa, тобто тут є ось такий скраб сольовий для тіла з такими достатньо крупними частинками з морської солі. Також тут є з відшелушувальних частинок мигдалева скорлупа і комплекс трьох ефірних масел, які неймовірно живлять шкіру. От ви, наприклад, проскрабували гарну шкіру, виходите з душу, просто витираєтесь рушничком і вже додаткове якесь зволоження, живлення не потрібно, тому що цей скраб робить все. Також в цій же ж серії є ось таке крем-масло для тіла, для зволоження. По структурі воно таке достатньо плотне, бачите, воно ось таким чином виглядає. Коли ви його наносите на шкіру, воно топиться ніби вершкове масло на тілі. І, відповідно, його для одного застосування, щоб зволожити все тіло дуже гарно, потрібно зовсім трішечки. Відповідно, вистачає цього батера дуже надовго. Має морський такий ніжний, гарний аромат. І я думаю, що якщо ви один раз спробуєте, ви потім в хорошому сенсі підсядете на цю серію, так само, як підсіла я. Також в цій же ж серії є з хорошою знижкою ось така олійка для тіла. Я, до речі, її використовувала і під час вагітності, і зараз нею живлю тіло, то особливо осінньо-зимовий період це просто мій must-have. І ось така масочка для рук. Наносите маску, якщо, от, наприклад, маєте можливість придбати собі ще тканинчасті такі хлопкові, котонові рукавички, нанесли маску, вдягнули рукавички, посиділи десять-п'ятнадцять хвилин, і ваша шкіра вам просто не надякується. А також ще в діючому каталозі є крем для тіла з серії Лавнеча. Я вам вже його показувала. Має просто божественний аромат. Тобто, от, наприклад, якщо ви хочете фруктовий аромат, замовте собі ось цей з абрикосом, ви будете просто в захваті від нього. Хочете якийсь більш такий морський аромат, візьміть Swedish Spa, і ви, чесно, ви не прогадаєте. А також по догляду за волоссям. В цьому каталозі є гарна ціна на маску Ело, на олійку Ело. Також зараз є і шампунь, і кондиціонер, і ще інші олійки. Взагалі, в чому фішка цієї серії? Вона має в собі арганову олію, також має олію троянди. В різних олійках там є ще інший склад. Що хочу сказати, це є серія преміум якості. Особисто олійка, конкретно олійка, вона не залишає липкості на волосся, вона неймовірно класно захищає волосся. Аромат такий, що ви просто будете ходити весь час, будете нюхати своє волосся, воно буде дуже-дуже подобатись. Знову ж таки, на ці засоби є зараз хороша знижка.
Тому, кому потрібно, звертайтеся або особисто до мене, або через свій кабінет робіть замовлення. Я думаю, що ви будете дуже задоволені. А також зараз є по гарній ціні ось такий олівчик для брів. До речі, я зараз ним робила собі макіяж. З однієї сторони тут є ось такий кушон. Ось так він виглядає кушон, тобто він робить такий більш е, такий м, природній макіяж. І з другої сторони є ось такий олівчик. До речі, його також можна гарно розташувати. Має приємний такий колір. Бачите, тут в мене русяве волосся на коріннях. І в мене відтінок тридцять сім дев'ятсот сімдесят шість, це є для блондинок. І також зараз іде по дуже гарній ціні ось така туш від Giordani. Тут є натуральна кісточка, не силіконова. Вона має, бачите, ось таку форму. Дуже гарно видовжує, підкручує вії, не осипається, що дуже важливо. Одним словом, ось так виглядає мій короткий огляд продуктів з діючого каталогу. Ну і на кінець, дівчата, хочу вам нагадати, що діючий каталог – це крайній каталог, коли можна замовити собі продукцію Wellness по спрощеній системі по програмі лояльності. Зміст такий: купуєте одну упаковку, потім другу упаковку і третю вам компанія дає за гривню. Під ту програму підпадають вітаміни, ось такі комплексні, є чоловічі, жіночі, дитяча омега три в рідкій формі, дитячі вітамінки. Ось такий коктейль в різних смаках, тут є ще полуниця також і ваніль, це шоколадний в мене. Також коктейль, який працює для того, щоб ви знизили вагу, супи. Оці всі продукти йдуть на цю підписку. І вже в наступному каталозі, якщо будете будь-що замовляти і оформляти підписку, то там вже буде кожна четверта пачка йде за гривню. Зараз різниця конкретно на ось таких вітамінах сто гривень виходить, за рахунок того, що дають не четверту, а третю за гривню. Тому, дівчата, кому що цікаво, кому що потрібно, звертайтеся, я вам допоможу вибрати і оформити замовлення.